Привіт! Ви на каналі Ribon UA, і тут усе про обладнання для роботи з етикеткою. З вами Христина, і сьогодні ми підбиваємо підсумки серії відео про принтери бренду T S C. Поїхали! Будемо йти від найпростішої серії до більш цікавих та продуктивних варіантів. Що ж, почнемо з серії M L. Компактного та доступного рішення для невеликих виробництв та складів. Ці принтери економлять місце, мають простий інтерфейс та пропонують чудове співвідношення ціни та якості. Перейдемо до серії M B, яка також вирізняється компактністю, але й має ряд переваг. Низький рівень шуму, якісний контроль етикетки, зручний інтерфейс з легким налаштуванням калібровки та можливістю налаштувати меню під власні потреби – ось лише деякі з них. Це робить серію M B більш функціональною, ніж M L, але усе залежить від вашого запиту та бюджету. Якщо ж вам потрібен високопродуктивний принтер, тоді вам підійдуть моделі серії M H. Ці принтери не є флагманськими, але й не поступаються їм у потужності. Вони оснащені високоякісною термоголовою, швидким процесором та великою пам'яттю. Однозначно потужніша серія за принтер M L та M B, але не максимум. А от серія M X – справжній мустанг серед принтерів T S C. Ці принтери створені для роботи двадцять чотири на сім. Віддалене керування та датчик закінчення етикетки роблять роботу безперервною, а висока продуктивність справляється з будь-якими обсягами друку. Окрім того, вони мають більшу гучність та потребу у більш ретельному обслуговуванні. Ну і Т Т П двісті вісімдесят шість – це восьмидюймові промислові принтери, які є флагманами свого класу, за характеристиками подібні до серії M X. Легке налаштування, міцний корпус та безперебійний друк. Відмінність у тому, що Т Т П призначений для друку широких етикеток. Як і M X, вони займають значно більше простору, важать значно більше та потребують ретельного догляду. Який принтер необхідний вашому бізнесу, звичайно, обирати вам. Але ось одна із порад, яка дасть вам більш чітке розуміння, яка серія підійде саме для вас. Це обсяг друку. Якщо у вас друк до десяти тисяч етикеток в день, це серія M L. десять-п'ятнадцять тисяч – серія M B.
Від п'ятнадцяти до ста тисяч етикеток в день – це ем аш. Друк двадцять чотири на сім забезпечить серії ем ікс. А от з широким форматом чудово справиться Т Т П двісті вісімдесят шість. Дякуємо, що додивились до кінця, а якщо у вас є якісь запитання щодо принтерів, то залишайте їх у коментарях під цим відео, або ж звертайтесь до менеджерів нашої компанії. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та слідкуйте за новинками. До зустрічі!